До вашої уваги чергова свіжа добірка новин з Нововолинська, Волині та України. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! І далі будемо говорити про таке. Нововолинськ знову приймав всеукраїнські змагання із автослалому. вісімнадцятирічні місцеві мешканці зловмисник підпалив квартиру. Упродовж останніх півроку дві волинських сім'ї отримали потрійне щастя. Говоритимемо про народжуваність. А також ситуація в зоні АТО. За останню добу кількість обстрілів зросла вдвічі. Про ці та інші новини дивіться у випуску більш докладно. Нововолинськ знову прийняв всеукраїнські змагання із автослалому. Третій етап чемпіонської серії стартував напередодні на території заводу «Кроноспан». Цьогоріч боротьба спорткарів і пілотів видалася більш запеклою, адже за перемогу змагалися чотирнадцять досвідчених екіпажів із усієї України.
Минулорічні змагання, які приймав місцевий клуб автолюбителів «Драйв два Нововолинськ», Федерація автослалому визнала найкращими. Можливо, саме тому географія учасників розширилася. Позмагатися приїхали пілоти із Києва, Львова, Тернополя, Луцька, ну і, звісно, Нововолинська. Наше місто представляли четверо учасників.
Сьогодні дуже велика конкуренція. Минулого року не було так багато автомобілів з переднім приводом. І тяжко їздити, в мене машина не так обладнана, як всіх. Але я стараюсь потрохи дороблюю і дороблюю. Буду старатися до краще.
Всі фігури сьогодні виконав чисто.
Ну, перший раз. Ще чотири заїзди є і далі буде як буде, не знаю. Буду їздити, старатися. Траса доволі тяжка. Тяжкіша, як була минулого року. Ну, легше була фігура. Але повчив, повчив трошки і виходить.
Клуб «Драйв два Нововолинськ» для третього етапу чемпіонської серії усі сили кинув на підготовку Жоріка. Жорік – місцева знаменитість, такий собі болід «Жигулі».
Готували ми її, може, десь два місяці, може, ну, і довше. Але такої усердної роботи місяць був, день в день. Ми ходили всім клубом в гараж. Хто розуміється по машинах, крутили її, збирали, хто що з дому, хто що в магазині брав. І своїми зусиллями, зусиллями її зробили спеціально, щоб від клубу виступати, показувати, що Драйв два Нововолинськ не просто клуб, там просто назва, а ми дійсно працюємо, щось організовуємо, стараємося для людей, якісь, ну, показуємо результати. І сьогодні постараюся доказати, що машина може їхати.
Доки ми знайомилися із учасниками, ще до офіційного відкриття змагань стартували тренувальні заїзди. Тим часом, поки пілоти пробували свої сили на автодромі і вивчали трасу, пасажирські місця не пустували. Усі охочі могли проїхатися із вітерцем і отримати дозу адреналіну. Навперебій, буквально вишикувавшись у чергу. Місця поруч із пілотами спорткарів займали гості з Польщі та Чехії, що приїхали до Нововолинська на святкування незалежності. Азартним виявився і міський голова.
Ну, перше, що питають завжди в таких випадках, чи було страшно, то е, я довіряв водію, а е, людині, яка стільки років міським головою, <laughs> вже нічого не страшно.
Аби прийняти змагання на достойному рівні, організатори із усією відповідальністю взялися до підготовки чемпіонату. Проводили збори, наради, узгоджували усі деталі, каже директор заходу Василь Власюк.
Ну, з організацією нам вже цього року було набагато простіше через те, що ми вже проводимо її як е, чемпіонську серію другий раз. Е, що, що нового? Нового то, що приїхали всі чемпіони, е, всі пілоти в передньому приводі є чемпіонами України з автослалому своїх різних років, кожен в своєму році. Тобто е, бій буде давати один одному кожен. Ну, автоспорт, як то кажуть, це дорогий спорт, але він є водночас і видовищний. Видовищний, гарний. І автоспорт показує людям, як можна їздити, як можна використовувати всю потужність і всі ресурси автомобіля, і як шофер взагалі може керувати автомобілем. Це не залежить так само від авто, від марки авто і від його потужності. Головне, щоб шофер розумів, що він має на ньому робити.
Найпопулярнішою серед учасників серії була Honda сі ар ікс. Компактний передньопривідний спортивний хетчбек, наче створений для боротьби в автослаломі, виграшно виглядав на трасі у порівнянні із продукцією вітчизняного автопрому. Можливо, саме тому наші нововолинські учасники й поступилися гостям, які поїхали додому із перемогами.
У Нововолинську на вулиці Гагаріна зловмисник підпалив знайомій квартиру. вісімнадцятирічна місцева мешканка, яка перебуває на тридцять другому тижні вагітності, отримала опіки і змушена була звернутися за медичною допомогою до центральної міської лікарні.
Близько п'ятої години ранку до чергової частини Нововолинського відділу поліції надійшла заява вісімнадцятирічної місцевої жительки. Вона повідомила, що під час сварки знайомий підпалив її квартиру. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група Нововолинського відділу поліції. Правоохоронці з'ясували, що між постраждалою та тридцятирічним візуально знайомим чоловіком виник конфлікт. Про це повідомили у прес-службі Волинської поліції. Під час сварки гість облив кімнату пально-мастильними матеріалами і підпалив їх. Вогонь знищив і пошкодив у помешканні речі. Постраждала також і господиня. Вона звернулася за медичною допомогою до центральної міської лікарні. Медики діагностували термічний опік лівої стопи. Працівники карного розшуку оперативно знайшли зловмисника. Наразі проводяться необхідні слідчі дії. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої «Умисне пошкодження майна» Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі. Триває слідство. В акушерсько-гінекологічному відділенні Нововолинської центральної міської лікарні напередодні Дня Незалежності працівниками Нововолинського міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану було організовано урочисте вручення свідоцтв про народження батькам, діти яких народилися упродовж останніх днів. Такі урочистості присвячені святкуванню двадцять п'ятої річниці незалежності України. Свідоцтво було видано шістьом батькам, у яких народились чотири хлопчики та дві дівчинки. З нагоди свята батькам та маленьким мешканцям вручили подарунки та побажали лише найкращого. Від щирого серця і від усієї душі зичимо батькам та новонародженим малюкам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру і щедрої долі. Нехай кожен день буде сповнений успішними подіями та на радість батьків зростають Олександр, Арсен, Максим, В'ячеслав, Валерія і Вероніка. За шість місяців поточного року у волинських родинах народилося шість тисяч триста вісімнадцять малюків, з яких хлопчиків на двісті двадцять більше, ніж дівчаток. Відразу трійнею поповнилося дві сім'ї, двійнею – шістдесят п'ять. Далі говоритимемо про народжуваність в області. Серед новонароджених майже сорок один відсоток первістки, третина – другі за порядком народження діти, п'ятнадцять відсотків – третя дитина в сім'ї. У багатодітних родинах, де вже виховується троє і більше дітей, з'явились на світ шістсот сімдесят сім малюків. Зокрема, зареєстровано десять випадків народження десятої, по три випадки одинадцятої та дванадцятої дитини і по одному випадку тринадцятої, чотирнадцятої та п'ятнадцятої дитини. Майже дві третини діток з'явилися на світ у жінок від двадцяти до двадцяти дев'яти років, тридцять відсотків у тридцяти-тридцятидев'ятирічних жінок.
Старшими породіллями були вісім волинянок у віці сорок п'ять сорок дев'ять років, а наймолодшими п'ять мам, яким не виповнилося і шістнадцяти, інформує Головне управління статистики у Волинській області. Йдеться на сайті Волинських новин. Більшість малюків ростуть і виховуються у повних сім'ях, однак кожне десяте немовля народилось в одиноких матерів або у батьків, шлюб яких не зареєстровано. Варто зазначити, що позашлюбна народжуваність у волинських жінок значно нижча, ніж у більшості регіонів та всій Україні в цілому. На Любомльщині жителі сіл, школи яких підпадають під оптимізацію, протестували проти закриття їхніх навчальних закладів і переведення дітей на індивідуальне навчання. Чим люди аргументували свою позицію, дивіться далі. У наступному навчальному році класи, де менше п'яти учнів, будуть аж у двадцяти чотирьох школах району. Тобто сто п'ятдесят учнів не мають іншого вибору, як йти на індивідуальне навчання або доїжджати до інших закладів освіти. Раніше ця проблема вирішувалася шляхом формування класів комплектів. Нинішнє законодавство такого не передбачає. Про це повідомляє Кордон. З цього приводу висловити протест в райдержадміністрації прибули жителі таких сіл: Мосир, Черемошна, Воля, Руда, Скиби, Глинянка, Біличі. Склалася ситуація, коли ніхто не міг дати конкретної відповіді батькам. Більшість не знають досі, що робити їхнім дітям першого вересня. Батьки погрожують, що або приведуть своїх дітей традиційно за парти рідних шкіл, або їхні діти не отримуватимуть освіти взагалі. І жодної поліції пересадити таких правопорушників не вистачить, адже насамперед законодавство порушили ті, хто писав нормативні акти щодо оптимізації шкіл. Обурювалися учасники акції протесту. Серед причин відмови віддавати своїх дітей в інші школи батьки називали в основному неможливість доїзду, особливо взимку, розбалансованість дітей щодо виконання домашніх завдань, витрата додаткового часу та перевтома. Лунали й жахливі речі. В навчальних закладах сусідніх шкіл учнів гвалтують, недобросовісно годують, неприязно до них ставляться та навіть змушують їсти блювотиння. Більше того, за словами присутніх, вони зверталися з цього приводу у відділ освіти, де їх попросили не вирішувати проблему через поліцію. Мовляв, ми самі усе владнаємо. Голова райдержадміністрації, голова райради та начальник відділу освіти намагалися донести до батьків, що вони є не меншими заручниками ситуації. Людям порекомендували писати звернення до народного депутата, який представляє їх округ у Верховній Раді. Субсидії оформлятимуть по-новому. Деканоїдзе вимагатиме збільшення бюджету Нацполіції у дві тисячі сімнадцятому році. Колона так званої гуманітарної допомоги перетнула українсько-російський кордон. А також ситуація у зоні АТО. Кількість обстрілів зросла вдвічі. Про ці події дивіться детальніше у короткому огляді новин.
Під час оформлення субсидій безробітним українцям нараховують два прожиткових мінімуми. Про це сказав міністр соціальної політики Андрій Рева, пише урядовий портал. В Україні немає людей, які отримують доходи менші за офіційний прожитковий мінімум. Логічний висновок – такі молоді люди або не хочуть працювати, або просто приховують свої доходи. Але вони претендують на субсидію, говорить міністр. Субсидії безробітним українцям працездатного віку оформляють з урахуванням доходу в розмірі дві тисячі дев'ятсот гривень. За обсягом субсидії, скажімо, у вчительки, яка чесно сплачує податки, не повинна бути меншою, ніж у тих, хто не декларує жодної копійки доходу, але споживає газ і світло на рівні з іншими. Зарахування до сукупного доходу двох прожиткових мінімумів дещо вирівнює ситуацію, змушує офіційно непрацюючу особу сплатити більше коштів за спожиті послуги, оскільки субсидія в неї зменшується, наголошує Рева. Голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе розраховує на збільшення бюджету Нацполіції більш як удвічі на дві тисячі сімнадцятий рік. Про це вона розповіла в ефірі Радіо Свобода, інформує соцпортал. Сподіваюся, що дві тисячі сімнадцятий рік буде роком, коли бюджет Національної поліції України буде нормальним. Ми зараз вимагаємо близько двадцяти семи мільярдів гривень на рік. Було тринадцять мільярдів, повідомила Деканоїдзе. Треба сказати, що десь дванадцять мільярдів йде на зарплати, а ми їх підвищили. Для слідчих, які пройшли перепідготовку, зарплата становить десять тисяч гривень, для дільничних – шість тисяч, зазначила вона. Фури з нібито гуманітарною допомогою для Донбасу, що їдуть з Росії, перетнули українсько-російський кордон, повідомляють у прес-службі ем ен ес Росії. Зазначається, що на шляху колона розділилася на дві частини. Одна з них прибула на пункт пропуску Донецьк, друга – на Матвіїв Курган, де вантаж пройшов митне оформлення, буцімто в суворій відповідності із міжнародним законодавством. Після завершення всіх процедур в цілому більше сімдесяти автомобілів із гуманітарним вантажем загальною масою понад шістсот тонн рушили до Донецької та Луганської областей. Повідомляється, що основна маса вантажу – це продукти харчування, предмети першої необхідності, медикаменти і навчальна література. Своєю чергою українська сторона наголошує, що пересвідчитися у відповідності вмісту кузовів деклараціям Київ змоги не має. До огляду вантажу росіяни не допускають. Українська сторона впевнена, що під виглядом гуманітарки на окуповані території потрапила зброя та боєприпаси для бойовиків. За минулу добу в зоні АТО терористи вісімдесят п'ять разів відкривали вогонь по позиціях українських бійців. тридцять вісім на Донецькому, двадцять два на Маріупольському та двадцять п'ять на Луганському напрямках. Біля Кримського також бойовики застосували танки, а в станиці Луганській – бойові машини піхоти. В районі Новоолександрівки працював снайпер. В Авдіївській промзоні українські десантники та російські найманці б'ються за синьо-жовтий прапор. Армійці вивішують його, а бойовики намагаються збити. Це робить ситуацію у найгарячішій точці на карті АТО ще більш напруженою, Журналісти П'ятого каналу побували на передовій і поділилися своїми враженнями. Достатньо побути на промці нетривалий час, щоб почути, як свистять над головою кулі і вибухають гранати. Осколки від мін і снарядів тут навіть не збирають, їх занадто багато. А кулеметники, які стоять на посту, не знімають палець з гачка, інакше можуть не встигнути зреагувати. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. Для вас в студії працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся в компанії з телеканалом С Т Н. На все добре і до завтра!